Усім привіт! Сьогодні готуємо чудовий перекус для вашої родини – сосиски в тісті, м'які, ароматні та дуже апетитні. Отож, поїхали! До просіяного борошна додаємо дріжджі, цукор, сіль, теплу воду та олію і починаємо замішувати тісто. Тісто має вийти м'яке та еластичне і злегка липнути до рук. Якщо в процесі важко замішувати, можна змастити руки олією або злегка підсипати борошном. Готове тісто ставимо відпочивати на 1 годину, воно має збільшитись 2 рази у розмірі. Потім готове тісто злегка приминаємо, виймаємо його з нашої тарілки, підсипаємо борошном і починаємо формувати невелику ковбаску. Тоді розрізаємо нашу ковбаску на шматки приблизно 3-4 см. Потім беремо один шматочок, посипаємо його борошном і починаємо розкатувати не дуже тонко, формуючи з нього прямокутник. Старайтеся, щоб ваші прямокутники не були дуже широкі, бо потім важко сформувати саму косичку. Тоді на готовий шматочок ставимо сосиску і робимо надрізи паралельно один одному. Чим більше надрізи, тим тисніший візерунок. Після того, як ми їх зробили, перехрещуємо їх між собою та загинаємо під сосиску. На цьому етапі не потрібно боятися, що вийде негарний візерунок, при випіканні воно все стане на своє місце. А зараз я вам покажу ще один спосіб формування сосиски, більш простіший та швидкіший. Отож беремо один шматочок нашого тіста, так само його розкатуємо не дуже тонко, на один кінець ставимо нашу сосиску, закриваємо її тісто, притискаємо і, так би мовити, розкатуємо її по столі, притискаючи кінці. Трохи її покатали по столі, потім перекинули на зворотню сторону і позакривали всі закінчення, для того, щоб при випіканні вони нам не відкрилися.
Готовим сосискам даємо відпочити приблизно 10 хвилин, потім змащуємо кожну сосиску яйцем і ставимо випікатись при температурі 190 градусів приблизно 20-25 хвилин. Також за бажанням ви можете посипати їх кунжутом. І все, наші сосиски готові, м'які всередині та з ароматною скоринкою ззовні. Смакуйте, всім гарного дня, до нових зустрічей!